Що ви, власне, знаєте про цих пташок у смокінгах, крім того, що вони дуже симпатичні та милі? Майже всі пінгвіни живуть у південній півкулі. сімнадцять видів пінгвінів проживають на території між Антарктидою, Аргентиною, Австралією, Чилі, Новою Зеландією і Південною Африкою. Єдиним винятком є галапагоські пінгвіни, які живуть недалеко від екватора на Галапагоських островах і час від часу випадково опиняються у водах північної півкулі. Пінгвіни багато їдять. Пінгвіни – м'ясоїдні тварини, а їхній раціон складається з риби, криля, крабів, кальмарів і інших морських тварин. Вони не можуть літати, натомість вони використовують свої крила, щоб літати під водою, так би мовити, зі швидкістю до сорока кілометрів на годину. Вони ходять перевальцем. Тіла пінгвінів такої форми, щоб легко ковзати під водою, довге тіло і короткі ніжки. Тому, коли вони ходять по суші, то виглядають досить незграбними. Вони також пересуваються стрибками, ковзають на животах і використовують ноги та крила, щоб контролювати швидкість.